Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». За останній тиждень на Тернопільщині кількість хворих на ГРВІ помітно зменшилася. Порівняно з позаминулим тижнем їх стало менше на 9,3%. Про це повідомили у Тернопільському обласному центрі контролю і профілактики хвороб. За його даними, серед хворих 57% діти, більшість із них – школярі. Порівняно з попереднім тижнем кількість хворих дітей зменшилася на 13%, школярів – на 24%. Невтішною залишається ситуація з госпіталізаціями. За тиждень їхня кількість зросла на 5%. Також зросла кількість випадків захворювання на COVID-19. За останні 7 днів зареєстрували 30 нових випадків, що на 7% більше, ніж тижнем раніше. Від початку епідсезону проти грипу щепили 1204 людини. Фахівці наголошують на важливості вакцинації та радять берегти здоров'я. Завести двигуни заради перемоги. У Тернополі вперше відбувся благодійний автомобільний фестиваль. Масштабний захід об'єднав сотні відвідувачів та десятки учасників, які демонстрували власний транспорт, щоб зібрати кошти на морський дрон для ГУР МО. Як проходив фестиваль та що цікавого можна було побачити, далі у сюжеті. Сфотографуватися в салоні елітного авто, прокататися на дрифт-таксі та багато інших можливостей створили учасники благодійного фестивалю «Автонейшн». Масштабний автомобільний захід у Тернополі провели вперше. На ньому зібралися сотні любителів різноманітного транспорту – від досвідчених кермувальників до шанувальників машин і мотоциклів. Поєднати яскраві враження, адреналін і благодійність у файному місті хотіли давно, розповідають організатори.
А в нас в Тернополі насправді є багато автолюбителів, автоклубів, і вони всі просто чекали нагоди, щоб продемонструвати свої авто, тому що, як правило, в них вкладено дуже багато душі, роботи, і це для них єдина можливість показати себе і свою роботу.
Усі розваги на заході благодійні. Фестиваль організували на підтримку одного з підрозділів ГУР МО, які потребують 800 тисяч гривень на морський дрон. Допомагали зібрати гроші відвідувачі, які могли спробувати себе у ролі пасажирів чи водіїв, зробивши донат тим, хто представив свій транспорт. Серед таких Максим Ковалок, який за довільний внесок дозволив охочим посидіти в салоні власного БМВ.
В загальному я виганяю машину дуже рідко на вихідні. То думаю, трошки провітритись перед тим, як заганяти її на зиму в гараж. Вражає, якщо чесно, масштаб, тому що як для Тернополя, мені здається, це досить круто.
Куча класних тачок, багато людей, всі на позитиві. Це і подобається.
Окрім яскравих та гарних авто, відвідувачі фестивалю могли подивитися й на мототранспорт. Один із власників двоколісного спеціально розфарбував свій мотоцикл, щоб якомога більше людей звертали на нього увагу та робили гарні фото. Про своє захоплення автоспортом Артур Плотніков розповідає з особливим запалом.
Це мій байк Geon 250 на водяному охолодженні. Я люблю собі так деколи поїздити по лісах, по горах. Воно приносить таке задоволення, адреналін і взагалі класно. І я хотів на цьому байку виділятися, тому що таких багато, і вирішив його розмалювати. Всі бажаючі можуть підійти, на ньому сфоткатися, сісти на ньому, може навіть прокатати за благодійний внесок.
Організатори кажуть, що такий фестиваль допомагає розвивати автомобільну культуру в місті та популяризує безпечний автоспорт. За словами Вікторії Фаріон, швидкість і драйв можуть приносити користь, якщо вони працюють на добру справу.
Це дійсно дуже цікаво, як виявляється, мається на увазі, ну, машин багато цікавих, нових, класних, і ретро, і нових. Ну, і саме головне, що благодійна мета – це збір коштів для ЗСУ.
Під час першого автомобільного фестивалю вдалося зібрати 500 тисяч 173 гривні. Усі кошти спрямують на придбання морського дрона, який допомагатиме підрозділам головного управління розвідки знищувати ворожу техніку. Збір триває, а організатори обіцяють, фестиваль проведуть ще не раз. У 14-му турі першої ліги Тернопільська «Нива» грала у Полтаві проти місцевої «Ворскли». Для тернополян виїзд вийшов невдалим. Поразка 2-0 опустила нашу команду на шосту позицію турнірної таблиці, але не позбавила шансів на боротьбу за топ-4 чемпіонату. Як розвивалися події у матчу у Полтаві, дивіться далі у сюжеті. У 14-му турі першої ліги з футболу «Нива Тернопіль» зустрічалася у Полтаві з місцевою «Ворсклою». Минулого сезону господарі виступали у вищій лізі, однак у цьому чемпіонаті грають нестабільно та часто втрачають очки. Натомість підопічні Юрія Вірта перебувають у верхній частині турнірної таблиці, тож матч мав принципове значення для обох команд. Першими активніше розпочали саме тернополяни. Гравці «Ниви» кілька разів загрожували воротам Кирила Лавути, однак відкрити рахунок не змогли. Згодом ініціативу перехопили господарі. Полтавці одну за одною проводили небезпечні атаки. Після помилки Богдана Юліана Вишинського Максим Андрущенко потужним ударом відправив м'яч у сітку воріт Іллі Ольхового. Перший тайм завершився з рахунком 1-0 на користь «Ворскли».
Після перерви гості активно намагалися зрівняти рахунок. Нива більше контролювала м'яч і намагалася загострювати кожну атаку. Та досвідчені гравці Ворскли впевнено діяли в обороні, тож тернополяни часто втрачали м'яч і змушені були відбиватися від контратак. Удари полтавців довгий час не приносили результату. До другого тайму арбітр компенсував 4 хвилини. І саме тоді, після розіграшу стандарту, півзахисник Тімур Кораблін, який вийшов на заміну, змістився з правого флангу та точним ударом у дальній кут встановив остаточний рахунок 2-0 на користь господарів.
На перше сьогодні, ну, хлопці, те, що ми від них тренерським штабом хотіли, вони виконали. Вони витримували цей ритм, те, що ми просили, перестраювалися в оборону і були швидкі атаки. І ті хлопці, вся команда, яка сьогодні грала, і кому вийшли ті гравці, які сьогодні на заміну, вони вийшли, підсилили гру, ми планували це, і план на гру сьогодні спрацював.
Ну, ми мало створили. Мало створили. Тому я думаю, тут свіжі 5 футболістів, які виходять, все-таки повинні додати. Тому я думаю, над реалізацією точно треба працювати. Ми мало забиваємо, хочеться більше такої агресивної. Все-таки, навіть після флангових передач ми були туди, бігли і забивали голи. Ну, на превеликий жаль, сьогодні цього не сталося.
За підсумками 14-го туру Тернопільська Нива займає шосту позицію у турнірній таблиці. Наступну гру підопічні Юрія Вірта проведуть 9 листопада на стадіоні імені Романа Шухевича проти Тарасівської «Юкси». Матч у прямому ефірі транслюватиме телеканал TV4 о 14:00. Протистояння, напруга на полі і активна підтримка трибун. Так минув матч у Волочиську, де команда «Агробізнес» приймала Прикарпаття «Благо» з Івано-Франківська. Обидва футбольні клуби показали характер, боротьбу за м'яч та волю до перемоги. Як розгорталися події на полі, дивіться далі.
У понеділок, 3 листопада, у Волочиську відбувся матч 14-го туру першої ліги. Агробізнес приймав Івано-Франківське Прикарпаття «Благо». Гра проходила за підтримки генеральних партнерів – компанії «Агробізнес» та благодійного фонду родини Собуцьких. Поєдинок наживо транслював телеканал TV-4. Уже на третій хвилині гості завдали першого удару в площину воріт, але голкіпер господарів Данило Хмеловський впевнено зафіксував м'яч. Обидві команди активно атакували, створюючи моменти біля воріт своїх суперників. На 18-й хвилині воротар Прикарпаття Андрій Бубенець відбив небезпечний удар, рахунок залишився незмінним. Справжні футбольні баталії розгорілися наприкінці першого тайму. Так, на 44-й хвилині Василь Француз з Прикарпаття «Благо» влучно пробив у правий кут воріт 0-1. Та вже за хвилину Максим Войтіховський зрівняв рахунок, замкнувши атаку своєї команди.
Після перерви «Агробізнес» діяв більш впевнено. На 48-й хвилині Войтіховський повторно забив м'яч у ворота, обігравши голкіпера та захисників. А на 72-й хвилині Роман Кузьмин ударом у нижній кут встановив остаточний рахунок на користь волочищан – 3-1.
Здобули позитивний результат, навіть при тому, що ми пропустили в кінці першого тайму. Футболісти знайшли в собі сили, зрівняли ще до кінця першого тайму і в другому таймі. Я думаю, що повна перевага на нашому боці була. Багато єдиноборств, верхових єдиноборств. Ну, ми знали, що вони так будуть грати більш вертикальними передачами, ми були готові до того. Але саме головне, що наші футболісти якби не програли ту силову боротьбу.
Сьогодні ми проіграли 3-1. В першому таймі ми грали на рівні з командою, ну, пропустили гол в роздівалку з нічийки. В другому таймі також ми налаштовували футболістів, щоб так же і грали. Ну, бачите, так вийшло. Це футбол. Будемо рухатись далі. У нас зараз важка гра впереді.
Після цієї перемоги «Агробізнес» із 27 очками посідає четверте місце у турнірній таблиці першої ліги. Уже цієї суботи, 8 листопада, волочищани зіграють наступну гру на виїзді проти ФК «Чернігів».
Тернопільські танцюристи здобули перемогу на міжнародній сцені. Яна Ярка та Руслан Заверуха отримали перше місце у європейській програмі та друге у латиноамериканській програмі бальних танців на змаганнях у Берліні. У цьому виді танцю пара вже близько 4 років. З тернополянами поспілкувалася наша Антоніна Ричкун.
Пара з Тернополя підкорила берлінський паркет. Яна Ярка та Руслан Заверуха вибороли там першість у європейській програмі бальних танців. Вони танцюють разом уже близько 4 років. Діляться, любов до цього виду танцю з'явилася ще після першого заняття. З того часу роблять все, аби свої навички тільки вдосконалювати. За цей час встигли проявити себе на багатьох українських турнірах, а нещодавно спробували свої сили і на міжнародній сцені.
Були трошки хвилювання, тому що це, Берлін, далекі змагання, тільки другий раз за кордоном. Але було все добре, ніби, трохи хвилювання.
Вони були досить важкими, але Олександр Вадимович, він завжди з нами був на зв'язку і завжди нас підтримував.
Окрім європейської програми, на змаганнях виконували і латиноамериканську, у якій посіли друге місце.
До останніх змагань, які відбувалися у Берліні, пара готувалася близько 2 місяців. Кажуть, це була нелегка робота, бо як тільки дізналися, що туди їдуть, одразу почали тренуватися майже кожного дня, по 2, а то й більше годин. Яна та Руслан поділилися, що відчувають, коли виходять разом на паркет.
Для мене це більше страх, тому що багато людей може подумати, що я щось роблю не так, але я зрозуміла, що люди мають право на помилки.
В деяких фігурах може, наприклад, як і партнер, як і партнерша підтримати один одного, а в других може так трошки помішати.
Тренер пари Олександр Фечишин каже, окрім цього, у вересні юні танцюристи стали фіналістами чемпіонату світу, який відбувся у Польщі. Серед 14 учасників із різних країн вони вибороли 5-те місце. За його словами, ще з перших занять було помітно, що Яна та Руслан мають великий потенціал, бо вирізнялися працьовитістю, дисципліною й відповідальністю до кожного руху.
Виділяє серед інших пар, як на мене, це наполегливість. І чим особлива, напевно, між ними дружба, підтримка один одного. І те, що фактично вони ніколи не мають якихось конфліктів, завжди дружні і працьовиті.
За словами Олександра Фечишина, зараз Яна і Руслан активно готуються до нових змагань у Львові та чемпіонату світу, який відбудеться у січні наступного року в Англії.
На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам гарного вечора та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.